Друзі, я вас вітаю. У нас на огляді Solis п'ятдесят R X, який нам нещодавно приїхав з кабіною оригінальною, стаціонарною, заводською, герметичною та кондиціонером. А у нас вже є, он стоїть один такий, але це трошечки не такий, це дорожчий, тому що він іде з реверсом. Резина, як має бути, Б К Т, з хорошим протектором, якісна, задня тринадцять і шість на двадцять вісім, передня, так, де у нас тут дев'ять і п'ять на двадцять. Передні диски розбірні, задні диски розбірні, грузи спереду. Е, впевнений, що зараз будуть казати, за такі гроші нема грузів ззаду, але я вам скажу, тут вага три тонни триста кілограм. Ви почули, да? три тонни триста кілограм. Solis п'ятдесят R X. Задня навіска у нас трьохточкова. Е, грузопідйомність цього навісного механізму тонна шістсот. Прицепні крюки один знизу, один зверху. Розетка під причіп, гідровиходи. Здоровенний міст з коробкою. В тракторі присутній ліфтоматик. Високий. Все підшито, щоб нічого ніде не зацепити. Трактор бомба. Бак збоку, бак пластиковий, бак теж зашитий збоку. Е, кабіна у нас в пластику, пластик цей приємний, можна мити без проблем, не смердить. Сидіння ткань, панель приборів, приборів, кліма. Е, ви виставляєте собі температуру, не просто холодно-жарко. Далі у нас реверс на ліву руку, е, сама коробка передач на праву руку. Стояночне гальмо, повний привод, вал відбору потужності, управління швидкістю навіски. Так, тут у нас повишені, понижені, сам ліфтоматик, керування гідровиходами, оця сумочка, що йде в комплекті, ручний газ. Дуже багато питається, чи є наклон руля. Є, плюс по висоті теж є. Шторка. Є. Простора кабіна, все присутнє, магнітофон, система Kenwood. А, зараз заведемо, щоб ви послухали, як він працює. Чик. Значить, все має бути в нейтральному положенні. Тут стоять системи управління, системи захисту. Засвітилася от буквочка N, і все ми можемо заводити.
Ось так працює мотор на Solis п'ятдесят R X. Система е, паливна Bosch, форсунки Bosch, е, проводка Bosch. Те, що пікає, то те, що ми встали. Там стоїть сигналізатор на сидінні. Радіатор кондиціонера, повітряний фільтр сухого типу. Так, заглушимо його. І ось такий чудовий трактор за п'ять з половиною, за двадцять п'ять п'ятсот доларів. Сьогодні буду вирушати до наших клієнтів. Е, вже не перший трактор у них. У них були дотепер Ловоли п'ятсот чотири, зараз Solis п'ятдесят і в планах ще Solis сто п'ять докупити. Тож, кого цікавить дана модель, у нас є в наявності без реверса, але якщо потрібно з реверсом, ми так само вам привеземо. Доставка безкоштовна. Нагадую, трактора двадцять третього року. Важить даний трактор три тонни триста кілограм.